Вітаю вас, друзі! Давненько нічого не викладав. Сьогодні викладаю, сподіваюсь, дуже корисне відео для володарів Мотор Січа в першу чергу. Ті, у кого є Мотор Січ, знають, що інколи дуже складно увімкнути блокування диференціалу на мотоблоку, який стоїть. Тож робити це доводиться на мотоблоку, який їде, а це незручно та може бути дуже небезпечно. Деяких володарів отут на оця, оця тяга диференціалу встановлена така хрінька саморобна, всередині пружинка, яка там забезпечує цей легкий момент постанови цього валу, ну не валу, а тяги в положення фіксації, навіть якщо диференціал не спрацював, не заблокувався під час руху, все це допрацьовує, бо шестерні співпадають як треба і можна це все увімкнути. Тобто воно включається автоматично, пружина дотягує. В мене теж така біда була до сьогодні. Тож вирішив я все ж таки трошечки налагодити цей момент. Але мені дуже не хотілося оце зрізати, потім щось варити, там якісь корпуса з чогось там видумувати. Зробив все значно швидше, дешевше та простіше. Дивіться, тяга ціла, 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 ціла. Ось вона приходить, от сюди вона приходить. Що тут? Е, ну, ви вже все побачили та зрозуміли, як воно працює. Але для тих, хто не в курсі або не в'їхав, ще раз детально розповім. Е, що тут? Е, також встановлена пружина, яка виконує функцію цього дотиску, цього важеля, який вмикає та вимикає блокування диференціалу. Тут в мене стоять три гайки. Таким чином реалізовано упор, який саме вимикає блокування диференціалу. В мене їх три, бо не було нейлонової гайки під руками, тож накрутив три. Якщо буде нейлонова, можна тут одну поставити і все, вона нікуди не з'їде. Потім оцей, я не знаю, як це називається, вухо, <laughs> вухо. В ньому висвердлив різьбу, тобто там просто отвір. Вал під ним, тяга оця, також болгарочкою сточив різьбу, щоб ковзало краще, бо по різьбі, навіть якщо тут буде все вже розточене, висверлено, воно дуже погано їздить, воно чіпляється за саму різьбу. Тож я різьбу трошки сточив. Далі пружина.
От, е, пружина, ну, підходящу шукайте, я навіть не буду казати, з чого я цю знайшов. Тут шайбочка, щоб пружина не проскакувала на гайку. І гайка. Гайку теж бажано поставити нейлонову, щоб вона нікуди не сприснула під час роботи. Тож дивимося, як зараз це все працює. Я диференціал зараз розблокував. Все штатно, все красиве. Потім я тягну до опору і надіваю вже оце. Зараз мотоблок, правда, стоїть в такому положенні, що диференціал не блокується. Ну, не те, що не блокується, а отут не застрягає. А так взагалі було так, що оця тяга ставала отак. От, тобто диференціал не був заблокований. Після того, як пошоркав колеса, пружина його вже дотискала сама. Відпустив, включив. Все. Зусилля тут, ну, мінімальне, бо пружинка не дуже потужна. Тож, отака елементарна доробка. Все, гарного дня!